Вас вітає компанія LuxWash і наша постійна рубрика LuxDigest. В сьогоднішньому відеоролику ми би хотіли вам розповісти про те, як була заснована компанія LuxWash, а зокрема про материнську компанію UNIPAY, яка породила компанію LuxWash. Друзі, я би хотів вас познайомити зі своїм партнером Андрієм. Андрій, вітаю!
Добрий день.
Андрій, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам взагалі, як все починалось?
Починаючи з дев'яностих років, наша компанія займалася автоматизацією великих заводів, а саме ми їхнє старе програмне забезпечення запускали на новій платформі, на новому емуляторі, що дозволило, скажімо так, продовжити життя, оскільки в дев'яностих роках не було коштів на якісь супер нові комплекси програмні, апаратні. Відповідно, використовували старе програмне забезпечення на нових платформах. От ми цю платформу емуляції розробляли, і таким чином ті заводи, ну, продовжували далі використовувати і працювати ті технології, на які, які вони мали. От. Це був такий перший етап, це була робота строго в Україні, це було десятки підприємств, великих підприємств.
Ситуація з заводами закінчилась, прийшли нові часи. А що було далі?
А далі ми е, почали займатися платіжними терміналами. І не просто, скажімо, виготовляти платіжні термінали, але і розробляти програмне забезпечення для платіжних терміналів, розробляти процесінг. Почали заключати договори з відомими компаніями, ну, наприклад, такі як Київстар. Почали розвивати мережу дилерів в Україні.
Я так розумію, ви були одним із перших, хто розпочинав цей бізнес в Україні?
Так, все правильно. І ми не просто там закупляли якісь, значить, рішення, а ми їх створювали самі. І вирішили підійти комплексно до, до, до розробки. І ми створили багаторівневу систему, де внизу це термінал, а на самому верху це засоби персонального сервісу. Коли ми почали співпрацювати з європейськими партнерами, ми побачили, що там також є певні ніші, які не закриті. І, зокрема, парковочні системи, системи для пропуску, платного пропуску в туалет, білетомати і так далі. І ми почали з європейцями співпрацювати і наші розробки продавати в Європі.
На дворі дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий рік. Наше з вами знайомство. Перші кроки до встановлення компанії LuxWash. Скажіть, будь ласка, як це починалось?
Значить, коли ми познайомились, на той момент в мене вже був, ну, потужний бекграунд, була розроблена кіберфізична система, був досвід роботи з вендінговою мережою, значить, з експлуатацією, з розробкою. А ринок мийок самообслуговування був пустий. Фактично нічого на ринку не було.
І ми вирішили створити на основі цієї технології мийки, пульти управління мийками самообслуговування, ну і плюс в цілому цілу систему, інтелектуальну систему, яка е, працювала для мийок самообслуговування. І ми почали якби це діло продавати. Що в результаті вийшло? Ну, створився бренд LuxWash. От, і в результаті, починаючи з цього періоду до сьогоднішнього часу, вже працює близько п'ятсот мийок в Україні тільки, а ще сотні з, в країнах Європи, ну і не тільки Європи, наприклад, в Туреччині.
Дивіться, опираючись на ваш бекграунд, який у вас був в знаннях, я по-простому скажу, в програмуванні, в розробці на Європу вендингових систем і тому подібних речей, ми з вами розробили з нуля, створили нову компанію. Це пульт. Ми тоді підтягнули всі європейські технології, а саме помпи високого тиску, дозаційні системи і так далі. І на протязі всього того періоду часу, а це близько п'ятнадцяти років, ми вийшли на позиції номер один в Україні. Я думаю, що це набагато швидше відбулося, так як найближчий наш конкурент, він мав сотню мийок, а ми на протязі п'яти років досягнули сотню мийок. То на сьогоднішній день це вже є більше п'ятисот мийок. Ну, я не знаю навіть конкурента, який би міг в два, а то й в три рази менше до нас наблизитись.
Так, це однозначно, це найбільша мережа в Україні. Клієнти її впізнають, клієнти нею користуються. Ну, ще є такий особливий нюанс. Ми, щоб надавати найкращий сервіс клієнтам, ми маємо декілька об'єктів власних, і ми повністю все випробовуємо, всі продукти на тих об'єктах. Це важливо для, навіть для того, щоб коли ми новий якийсь продукт даємо вже в продаж, щоб не було таких, якби, ну, скажімо так, непорозумінь з власниками, що ми там тестуємо нове обладнання на їхніх мийках.
Орієнтовно три роки назад був випущений на ринок LuxCyber. Це взагалі продукт, який е, практично схожих моментів і систем з мийкою самообслуговування немає. Це є нова база, це є нова платформа. Це продукт, який в свій час, як продукт LuxWash, створився з нуля, так же само і створився е, наш LuxCyber. Скажіть, будь ласка, чи LuxCyber проходив тестування, які там технології є закладені? Введіть в курс справи.
Ну, тут ще треба підкреслити, що будь-які з конкурентів вони не мають власної розробки LuxCyber, ну, або взагалі автоматизованої мийки безконтактної. Тобто вони, як правило, беруть в Китаї готове обладнання і тут під своїм брендом продають. А ми пішли трошки іншим шляхом, ми повністю від А до Я розробили, починаючи від механіки, гідравліки, електроніки, програмування, серверної частини повністю, повністю розробили, це наша власна розробка. Тобто в тому плані, якщо говорити про підтримку того продукту, то нам його найлегше надавати цю підтримку, оскільки ми повністю самі це все розробляли, ми повністю розуміємося, що там всередині і так далі. Крім того, ми на даному етапі вдосконалюємо, вдосконалюємо сам процес мийки, ми підбираємо інгредієнти, ми підбираємо там, швидкості, тиски, ну, купа-купа всяких різних нюансів досліджуємо з тим, щоб максимально якісний продукт давати клієнту.
Маючи оці знання в розробці власного продукта LuxCyber, скажіть, будь ласка, чи можемо ми переробити, от так, як ви сказали, готове рішення китайське і доставити до нього наше рішення, наш пульт? Тобто желізо Китай, а інтелектуальні системи LuxWash. Чи можливо це?
Абсолютно можливо, у нас є декілька проєктів вже таких є, які функціонують. От, це без проблем. Але я би рекомендував людям не, не ставати на ті граблі, не купувати, скажімо так, чужі системи, а зразу інтегровану нашу систему брати.
Андрій, скажіть, будь ласка, підписники зараз бачать лише нас двох. Яка ж команда стоїть за нашими плечима?
Ну, це порядка двісті людей, які працюють в різних відділах. Значить, це кожен займається, ну, наприклад, які відділи? Це розробка, це виробництво, це маркетинг, це фінансовий відділ, це хлопці, які займаються інсталяцією і так далі. Ну, в загальному це біля п'ятнадцяти відділів, які обслуговують наших клієнтів. І, як на мене, цей колектив, який зараз зібрався, от за цей час, коли я спостерігаю, це найпотужніший колектив, який, ну, наприклад, співпрацює зі мною за всю мою трудову діяльність. Тобто в нього потенціал дуже високий. Я точно впевнений, що цей колектив ще не раз покаже нові продукти, він себе проявить.
Андрій, ви вже підсвітили нові продукти. Так давайте ведемо в курс справи. Що це за нові продукти, які в ближчий час очікують?
Ну, наразі це є два продукти. Один це LuxPay, а другий це сенсорний термінал. Ну, наприклад, LuxPay буде мати дуже багато додаткових функцій, яких він не мав в першій версії. От. А сенсорний екран, ну, наприклад, управління LuxCyber, прийом оплати і так далі, це все буде відбуватися через сенсорний термінал.
А що кінцевий клієнт отримує в результаті?
Ну, я б на це питання трохи ширше подивився і трошки подивився історію. У нас є клієнти, наприклад, які відкрили комплекси миючі там десять і більше років тому. І ми по сьогоднішній день з ними працюємо, і вони по сьогоднішній день гроші заробляють. Відповідно, оці наші всі розробки, які в процесі йдуть, ми їх інтегруємо і надаємо клієнтові, що дозволяє йому бути актуальним Ну, весь час, модним, актуальним весь час. Відповідно, ці наші нові розробки, якщо вони впровадять, це дозволить їм там на ближайші десять років, а може і більше, бути в тренді, бути, мати конкурентну перевагу порівняно з іншими клієнтами і заробляти більше.
Андрій, я хочу подякувати за ваш час, а також за історію, яку ви розповіли нашим підписникам. Гарного дня! Друзі, якщо мийка, то LuxWash, а все решта – це компроміс з самим собою. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!